Всіх вітаю, друзі. Хоча зараз і набагато далі знаходяться якісь очікування про швидке закінчення війни в Україні, ніж це було декілька тижнів тому, там після зустрічі на Алясці, після зустрічі Зеленського, європейських лідерів і Трампа в Європі. Але, незважаючи на це, робота якась ведеться, можливо, вона пуста, а можливо і ні. І є дуже цікаві заяви, які показують, що ніхто насправді не хоче в світі брати жодної відповідальності за гарантії безпеки, реальної, так? А реальні гарантії безпеки – це коли якби ти відправляєш наземні війська в Україну у вигляді миротворців і так далі. Бо це реальна відповідальність. Бо якщо щось піде не так, якщо ти хріново домовишся, то це поставить під загрозу там громадян твоєї країни. І на це не готові йти ні європейські, там, ні американські наші партнери. Чому? Тому що, скоріш за все, вони не впевнені в своїх силах, що вони зможуть домовитись з Путіним так, щоб він через декілька років знову не напав на Україну. Але все ж таки якась робота ведеться, і ми зараз це розберемо. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, можливо, навіть, друзі, підписками, якщо вже так. Дякую кожному. Погнали! Financial Times пише, що план безпеки України буде розрахований на три лінії оборони. Перша лінія – це все розпочнеться зі створення так званої демілітаризованої зони, яку будуть патрулювати нейтральні миротворці, які прийнятні як для Києва, так і для Москви. Друге, за нею українські сили, озброєні та навчені НАТО, утримують укріплений кордон. І третя лінія оборони – це сили стримування під керівництвом Європи за підтримки США забезпечать третю лінію оборони глибше всередині України. Отака от історія, в принципі, виглядає це досить адекватно. Якщо щось подібне зроблять, якщо щось подібне впровадять, то мені здається, що це було б дуже круто. Далі, спецпредставник президента США Віткофф заявляє, що США сподіваються завершити війну в Україні до кінця цього року. Також він заявляє, що Путін хоче завершення війни. Мирна пропозиція на столі. Сподіваємось, що він буде дотримуватись обіцянки. Ми знаємо, що він не любить дотримуватись обіцянок, так що, ну, така історія. Далі, Політіко опублікувало також там інформацію про те, що Трамп переконав Орбана не заважати Україні щодо вступу до ЄС та прибрати заборону на допомогу від Європи. От, побачимо, чи це справді спрацювало, бо дуже багато такого публікують різні видання, а потім виходить умовний там Орбан чи Путін і розказують, що це все брехня, вони ні про що там не домовлялись. І виходить, що Політіко брехуни. Отак. Далі Зеленський заявляє, зараз росіяни дають негативні сигнали щодо зустрічей і подальшого розвитку подій. Отака от історія.
Далі, от цікавий матеріал. The Wall Street Journal випустило цілу статтю про те, що європейські виборці виступають проти відправки миротворчого контингенту до України. Європейські чиновники зіткнулися з тим, що населення їх країн здебільшого не згодне на розгортання військ в Україні без чіткого сигналу від США про підтримку своїми сухопутніми силами. Зокрема, проти відправки миротворців виступає 56% німців, 59 майже відсотків поляків. Більшість британців також не хочуть провокувати пряму конфронтацію з Росією. У Франції громадськість підтримує відправку військового контингенту лише у випадку укладення мирної угоди між Києвом та Москвою, а не лише перемир'я. Далі. Іншою проблемою є також в Європі нестача військових. Через це плановану спочатку кількість миротворчого контингенту в 30 тисяч скоротили втричі. Франція та Велика Британія разом планують відправити від 6 до 10 тисяч. При цьому британці хочуть зосередитись на морських і повітряних операціях, а сухопутні сили зосередяться на навчанні українців. Це дуже цікавий момент, бо тут, напевне, ще треба було б розбиратись, хто кого насправді після такого довгого періоду такої м'ясорубки в Україні, хто кого насправді ще може навчити. Чи британці українців, чи українці британців. От, по всім іншим, в принципі, нічого нового. Як би вони там не заявляли, що вони готові відправити війська в Україну, щоб забезпечити мир всій Європі, бо ж Україна – це щит Європи. Зараз бачимо, що такої впевненості вже не прослідковується, друзі. Така от ситуація. І далі Bloomberg повідомляє, що українська делегація відправилась до США для перемовин про гарантії безпеки. Спеціальний посланник Дональда Трампа Стів Віткофф зустрінеться з українською делегацією в США цього тижня. Київ представлятимуть керівник Офісу президента Андрій Єрмак і секретар РНБО Рустем Умєров. В мене насправді дуже цікаве питання, чи в нас немає міністра закордонних справ Сибіги, так? Де він їздить, де він шляється і чого він не виконує свою пряму роботу, таку як перемовини з міжнародними партнерами, а їздить по якимось Гватемалам, Республікам Конго і все. І не робить фактично нічого, не виконує свої прямі обов'язки, які б стосувалися, власне, закордонних справ. Дуже цікаво. І чому в нас керівник Офісу президента їздить, власне, на такі події? Ну, це просто звичайне питання. Чому він, а не міністр закордонних справ? Порядок денний під час візиту буде зосереджений на гарантіях безпеки та майбутній двосторонній зустрічі Зеленського та Путіна.
Єрмак і Умєров прямують до США після візиту до Катару, який розглядається як одне з потенційних місць для проведення такого саміту. Як ви вважаєте, друзі, чи наскільки серйозна вірогідність того, що зустріч Путіна і Зеленського відбудеться, наприклад, в 2025 році? Тобто так, тут у нас є ще, в нас вже закінчується літо, в нас є фактично 3 місяці осені і один місяць зими. От наскільки взагалі висока вірогідність того, що протягом наступних 4 місяців буде, ну, якби відбудеться між ними зустріч і, можливо, закінчиться війна або перемир'ям, або якимось договором про мир. От дуже цікаво буде почути вашу думку, бо опитування показують максимальний негатив в цю сторону, ну, тобто максимальний скепсис, не негатив, а скепсис. Коли ви голосуєте завжди за те, ну там 70-80% за те, що жодних мирних перемовин не буде, а якщо вони й будуть, то вони абсолютно ні до чого не призведуть. Отака от історія, тому пишіть. Далі. Ще дуже цікаві матеріали в нас пішли, наприклад, від міністра фінансів США, бо він виступив проти конфіскації заморожених російських активів. Російські активи, заблоковані на Заході, стануть важелем на перемовинах з Путіним, сказав Скотт Бессент в ефірі Sky News. Щодо заморожених російських активів, я думаю, що це все частина перемовин з Путіним. Тому я не думаю, що нам слід негайно їх конфіскувати. Це фішка на столі цього великого переговорного процесу. І ми побачимо, чи частина цього, чи все піде на відбудову України. Також повідомляється, що на Заході заморожено близько 300 мільярдів євро російських активів. І переважно це кошти Центробанку РФ. Така от історія. І бачимо, що зараз заявляли, що їх не можна конфіскувати, не треба конфіскувати. Що в минулому році, що в 23-му році, що в 22-му році. Не можна їх трогати. І, ну, якби я розумію, чому. Тому що ці гроші зберігаються в Європі, і зараз Європі прийшлось би ці кошти просто віддати. Фактично їх вийняти з циркуляції там своєї банківської системи і 300 мільярдів умовно конфіскувати і віддати, наприклад, Україні. Це з однієї сторони, а з іншої сторони, вони, розуміючи ту кількість і ті корупційні ризики, які зараз є в Україні, вони просто не хочуть, щоб ці гроші були розкрадені, як то кажеться. Тому якась така історія, друзі. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!